Одна з моїх знайомих посперечалася зі мною на тему ставлення однієї духовної особи до представників ЛГБТ. Вона доводить, що той представник та духовна особа правий тим, що не говорить їм про гріх. На її думку, він дає їм шанс не бути відкиненим церквою, цікаво завернуто, і повернутися потім до віри, внаслідок чого вони мають повернутися. Що їх має до цього спонукати? Загадка. Я їй доводила, що без заклику до покаяння не є можливим повернути людей до церкви. Правильно. Амінь, сестра. Інакше не буває. Всі ми потребуємо покаяння, всі ми потребуємо виправлення. Ми всі маємо покаятися. Хтось з більших, хтось з менших гріхів. Краще каятися з менших, але з більших поготів. Але перед тим потрібно визнати, так, я грішний. А не казати, що від сьогодні ми проголосували, гріх не є гріхом. <laughs> Ні, так це не працює. Навіть є корисним, коли людина відкинена і усвідомить, що їй чогось не вистачає. 100%. Саме тому протягом всієї історії церкви 2000 років різноманітні суспенди, відлучення від церкви саме таку мали мету. Не просто так когось відлучали від церкви, а для того, щоб дати людині зрозуміти, що ось ти засобами спасіння користуватися відтепер не можеш, тому маєш зробити певні кроки. Наприклад, маєш перестати грішити, і потім можеш виправитися, і потім повертайся в лоно церкви. А так ні, не можеш. Не всім все, і не задурно. І мова не про гроші, мова про покаяння. Дорога авторка цього питання, ну що тут можна сказати? Ваша точка зору є абсолютно правильною. Точка зору вашої опонентки є помилковою. Не може грішник виправитися, якщо буде переконаний, що він не має гріха. Якщо він гріха не має, з чого він має виправлятися? Він ж і так все робить правильно. Тим більше, якщо не кажеться про те, що ця поведінка є грішною. Звісно, вкотре і вкотре ми, не знаю, вже товчемо воду в ступі, постійно це повторюємо без кінця і без краю, що не йдеться про те, щоб перекреслювати людину, ми перекреслюємо гріх, ну чи грішну поведінку. Але ця людина утотожнюється з цим гріхом. Ця людина хоче себе утотожнювати і казати, от ми такі, ми такого-то гріха. Гаразд, ти не можеш бути в церкві з таким підходом. Ти маєш покаятися. Кожен має покаятися, але особливо, якщо йдеться про важкі гріхи. Будь-які інші гріхи, ну не тільки цей, ну так само. Здирництво, корупція, використання інших людей, багато всього іншого. Так що дякую вам за це питання. Маєте рацію.